Пророкую, вангую, там не знаю, як хочете, так і запишіть. Він нічого не зробить, тому що Росія буде тиснути. От Україну в слабку позицію, значить, Путін буде тиснути. Трамп йому скаже: "Ай-яй-яй, так нельзя". Путін скаже: "Да-да-да, нельзя", і продовжить тиснути. Тому що, як була світла думка в Ютубі, що США взагалі-то мають ослаблену позицію. Ну, відносно того, що у них там було, вони мають ослаблену позицію. Але, народ, ослаблена позиція США, так вона є, але нам до ослабленої позиції США ще пиляти, пиляти, пиляти і пиляти. Ви також це тримайте десь в голові. Тобто, не дивлячись на те, що зараз у США великі проблеми, і те, що по факту вибори у США відбулись так, що, ну, по факту програли демократи, а не виграв Трамп. Хоча вже там по голосах більш-менш нормальна ситуація. Але Трамп ледве-ледве дочовгав. Ну, це не виграш. Ну як, це, звісно, виграш, це, звісно, більшість голосів, але це, так би мовити, не абсолютна перемога. Це перемога Трампа на тому фоні, явно, що він уже був, і, напевно, американці думають, що і в другий раз проживемо, а що їм очікувати від Камали Харріс, напевно, типові американці не знають. Ну, я так думаю. Тобто не важливо, що Камала Харріс жінка, важливо те, що вона недосвідчений політик, плюс вона такий собі політик. Ну, тобто важливо це. І бачучи її ослаблену позицію, звісно, американський народ вибере того, хто сильніший. Але, знову ж таки, Трамп вкрай повільно набирає бали. Він оце тільки нещодавно, так би мовити, пройшов Рубікон і здобув остаточну перемогу. Але це не та перемога політична, яку, так би мовити, люблять політики. Знаєте, що було 2/3 голосів такі серйозні. Ні, там трішки більше половини, там немає чим хвалитися. Ну, так, перемога зараховується. Так, я не думаю, до речі, що демократи щось зроблять. З того, що я бачу в політичному полі, ну, як для США важлива політична стабільність, ніж політичні амбіції тут і зараз. І Камалою Харріс, Дональдом Трампом не в останню чергу керують партії. І партійні оці всі Шури-мури, так би мовити, розмови, вони якраз спираються на те, що от давайте ми там, звісно, поборолися, пообзивалися, все, вибори відбулися, настала політична стабільність. Ну, тобто, я не думаю, що демократи щось там зроблять. Ну, тобто, для них політична стабільність в два рази важлива, а то й в три, в 10. Для нас же, коли Володимир Зеленський вирішив присвоїти собі перемогу, яка ще не відбулась, і вирішив узурпувати владу, ну, тому що це так називається. Ви воєнний стан вже зачовгали народ по саме.